Привіт всім! Слухачі та слухачки, читачі та читачки каналу «Начитай». З вами один із голосів каналу я, Надія Крапка. І я, як завжди, до вас з кількома новинами. Перше і чи не найважливіше те, що нас тепер троє. З нами ще одна нараторка, талановита, безмежно талановита Люта. Її дебютну роботу ви можете прослухати за посиланням під відео. А тепер те, заради чого ми всі тут з вами зібралися. Збірка «Кривавими стежками». Так склалося, що прекрасна упорядниця Міланта Готем зібрала на цих сторінках під цією чудовою обкладинкою твердою роботи з конкурсу «Криваві історії». До речі, я була в журі цього конкурсу. Хочу вам замість довгих, так би мовити, прелюдій прочитати один із уривочків цієї книги. Отже, розчарування та біль все ж затьмарили моє обурення, і я виснажено опустила погляд на кепсько просмаженого зайця на своїй тарілці. Моїх сил зараз так мало, що навіть на жагу плоті ресурсу не вистачає. Ха, що ж, навіть у цій ситуації є свої плюси. Я взяла до рук ножа з виделкою, відрізала шмат напівсирого м'яса, хоча все ж ближче до сирого, аніж до смаженого, і врешті поклала плоть того, чиє життя я вчора обірвала, собі до рота. Погано стіджена кров залила мені рота. Клітинний сік з порваних моїми зубами м'язів доповнив смаковий букет нейтральними нотками, а прянощі, що ще не встигли розкритися повністю на вогні, нагадували мені запах вчорашнього вогкого лісу. Як бачите, зміст і оповідання цієї збірки не для діток. Вікове обмеження вісімнадцять плюс. Тут зібрані горор, містика про вампірів, перевертнів та вендіго. Основні жанри – містика, горор та етнофентезі, моє улюблене. І якщо ви хочете підтримати українських авторів самвидаву, ви можете придбати один примірник в мене або в упорядниці Міланта Готем. Дуже прошу, моя подруга. А, ми будемо вам вдячні і до зустрічі на нових темних сторінках.